Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Ніч на річці Ронебі.
Weder die Wildgänse noch der Fuchs Smirre hatten geglaubt, dass sie je wieder zusammentreffen würden.
Ні дикі гуси, ані лис Сміре ніколи не повірили б, що вони знову зустрінуться після Шонена.
Aber nun geschah es, dass die Wildgänse ihren Weg über Blekingen nahmen.
Але сталося так, що гуси летіли через Блекінген, і Сміре також подався туди.
Und da hatte sich Smirre auch hinbegeben.
Я збожеволію. Це дикі гуси. Навіть у найсміливіших своїх мріях я не очікував цього. Треба заховатися, щоб вони не побачили мене.
Річка Ронебі невелика, але дуже відома своїми гарними берегами. Гуннаре, полети вперед і подивися, чи там є безпечне місце для ночівлі.
Так. Тут гарно, летіть сюди.
Ми летимо.
Тут класно. Я дуже втомлений. Нестерпний Нільс, з ними й жирний гусак Мартін теж.
Я пропоную, щоб кожен знайшов собі щось на вечерю.
Гарна ідея.
Ти знайшов дійсно гарне місце, Гуннар.
Дякую. Як смачно. Але ти щоразу стаєш мені поперек. Перепрошую, що з тобою, це мої? Смачно, смачно, чудово. Досить вже, йди звідси, я перший був тут. Знаєш, так не дуже гарно, ми усе ж таки друзі.
Nicht die feine Art. Immerhin sind wir Freunde und unter Freunden dürfte man sich schon mal zum Essen einladen.
А друзі пригощають один одного. Ти ж не хочеш, щоб хтось подумав, що ти жадібний?
Du willst doch sicher nicht, dass irgendjemand auf die Idee kommt, zu behaupten, du wärst geizig.
Не хочеш? Ні.
Na also, das dachte ich doch.
Не хочу. Бачиш, а я так і подумав. Я... Я страшенно голодний. Я теж.
Oh,
Хом'ячку, дивись, білі ягоди.
glaubst du?
Ти думаєш?
Baum.
Будьте тихо. Там вгорі на скелях стоїть куна. Він не повинен нас помітити.
Сподіваюся, він скоро піде геть. Я щось чую. Якщо мене не підводить мій нюх, то це дикі гуси. Це дикі сірі гуси. Але де, де вони? Зараз я їх пошукаю. Він пішов?
Я дуже сердита на вас. Скільки разів я вам повторювала, що вам не можна без дозволу відлучатися від моєї групи.
Ми теж голодні і хотіли тільки знайти щось поїсти.
Я не маю нічого проти, але навчіться прислухатися і придивлятися. Ви не чули, як раптово притихли всі пташки, коли з'явився куна?
Вони знову співають, отже небезпека минула.
Не ворушіться.
Що знову? Що таке, Ака?
Спокійно, будьте дуже тихо.
Я нічого не бачу. Я теж.
Чи не відчуваєте, як шумить у траві?
Закрий очі, тоді ти відчуєш це.
Увага наближається.
Що це за дивна тваринка?
Це видра, яка полює у цій болотяній річковій долині на жирненьку здобич.
А що їсть така видра?
Все, що може тут знайти – риб і жаб. А якщо заманеться, то нападає на диких качок. Вона непередбачувана.
Вона йде назад. Що, де? Де я? Поганий сьогодні день. Вона пішла. Сподіваємось.
Ми можемо спокійно їсти, Гунар на сторожі. Дуже смачно, дуже свіженьке.
Ако. Акей цей страшний Нільс.
Все спокійно.
Так, зараз або ніколи.
Привіт, Гунаре. Я не хотіла налякати тебе. Я хочу розвеселити тебе трохи і заспівати пісню. Сторожуй, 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 гусачок.
О, ні, будь ласка, ні. Ану геть звідси. Звичайно, зрозуміло, я не хотів заважати. Я вже йду. Я йду. От бачите? Я забираюсь звідси. Наступного разу попередиш перед тим, як заходити у гості. Я страшенно ненавиджу візитів без попередження. До побачення. Зрозуміло? Повністю. Грубіян.
Відколи це лиси літають? Тобі треба ще потренуватися, Сміре.
Як ви наважились сміятись з мене?
Швидко геть. Допоможіть.
Хто в нас тут, товстенька Сірі з жахливим голосом? Може, ти перед тим заспіваєш нам невеличку пісеньку?
Допоможіть.
Нільсе, ходи!
Швидко, Сірі, поспішай.
Як завжди, поспіхом. Чекайте, я так швидко не здаюся. Він переслідує нас. Я не можу швидше. Він зараз дожене нас, Мартіне. Правильно, малий. Допоможіть, Сміре доганяє нас. Так і є. Ось так, він отримав своє. Тепер набирай висоту. Одного дня я все ж таки зловлю вас. Дякуємо, Гуннар. Без тебе ми б не впорались. Ти врятував нам життя. Ми летимо далі вздовж річки Ронебі.
Ми летимо далі вздовж річки Ронебі.
Такої швидкої річки я ще не бачив. Хом'ячку, дивися, як швидко тече вода. Напевно, вона страшенно холодна. Так. Нільсе! Дай руку, я витягну тебе. Не так, вже досить напружено.
Течія така сильна, тому що зараз почав танути сніг і тому рівень води в річці такий високий. Тобі треба побувати тут влітку, всюди зелені листочки.
Зараз досить таки холодно.
Це нічого, головне, що ми тут у безпеці. Всі на місці? Так, всі.
Я вже досить таки задихався. Прокляття, вони знайшли собі добре місце, дурні гуски. Що це за такі слова? Не враховуючи вже те, що ти мене розбудив, я не можу витримувати таких, як ти. Огидна сова. Я недобре почув? Бачу, ти дуже високої думки про себе. Ні, ні, будь ласка, не треба. Мені погано. Якби ти знав, як смішно виглядаєш. Що це?
Мені здається, це лис.
Що, лис? Де він? Ні. Не дивіться так по-дурному. Ось що. Гарного польоту. Злість приходить від падіння. Не так швидко.
Ви це бачили? Так йому і треба. Це так смішно. Сподіваюсь, це буде для нього уроком. Лягайте спати. Сьогодні вночі Сміра не прийде, та я все одно прошу тебе побути насторожі.
Добре.
Мартіне, прокинься!
Hey Martin, wach auf!
Що знову сталося? Я хочу тебе дещо попросити, оскільки я несу відповідальність за вас, краще, якщо ти спатимеш там вгорі на скелі.
Ich möchte dich um etwas bitten. Da ich jetzt die Verantwortung für euch habe, ist es besser, wenn du da oben auf dem Felsen schläfst.
Чому це?
Der Platz da oben ist doch etwas sicherer, weißt du?
Місце там вгорі безпечніше. Чому саме я? Тому що тобі завжди важко злетіти, звідти буде легше.
Weil du doch immer Schwierigkeiten hast. Beim Starten von da oben geht's leichter. Für den Fall, dass Smirre doch zurückkommt.
На випадок, якщо Сміра повернеться. Я прошу тебе, Мартіне.
Ich bitte dich darum, Martin.
Ну, добре. Гаразд. Сміре, тобі ще не досить? Залиш це. Ти замалий для Аки та Нільса, вони надто розумні для тебе. Що? Я не думаю перестати. Сміре не дозволить перемогти себе ніколи. Що ти кажеш? Що це чують мої лисячі вуха? Мене ж вода затопить. Якби ж тут не було так круто. Якби ж я хоч наполовину так добре видряпувався, як ті двоє, тоді б та жирна гуска не так голосно хропіла, бо це я, Сміре. У мене є ідея.
Ні, будь ласка, ні. Ні, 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 будь ласка, ні. Ні, не треба.
Гей ти, доброго вечора. Я в захваті від твоєї майстерності дряпатись. Через тебе мені здобич втекла з лап.
Deinetwegen ist mir die Beute durch die Lappen gegangen. Du bist schuld daran.
Це ти винен.
Du hast mir ein schönes Fressen verpatzt.
Ти зіпсував мені гарне задоволення. Ти пошкодуєш про це.
Das wirst du mir büßen. Stärker als du.
Спокійно, я сильніший від тебе. Чуєш? Це ми ще побачимо.
Was? Wo sind die?
Що, хто сильніший? Забудь свою смішну білку, любий. Я хотів би тобі показати кілька жирних гусей внизу на скелі. Де вони? Ходи, але це тільки для тих, хто добре видряпується. Що тепер скажеш? Непогано. Це ж можливо дістатися до однієї або двох, але тут, звичайно, досить круто. Що, ти наважишся сповзти?
In der Tat, es ist wirklich ein bisschen steil, da hast du recht.
Справді, дійсно досить круто, ти правий. Я так і знав. Ти вже не так і добре вмієш лазити. Нічого не зробиш. Шкода, гарна здобич.
Was soll das heißen?
Ти хочеш мене образити?
Willst du mich beleidigen?
Я завжди діставався туди, куди хотів.
Ich bin doch immer dahin gekommen, wo ich wollte. Von oben sieht alles immer viel schlimmer aus.
Згори усе завжди виглядає гірше. Обережно, щоб вони не прокинулись. На щастя, Нільс, здається, також заснув. Що? Допоможіть! Зачекай. Ні. Ні.
Це вже занадто, я не можу більше. Мартіне, що трапилось? Що таке? Хто йде? Мартіне, що з тобою? Куна напав на мене. Він спускається. Що сталося?
Нільс свистить. Щось трапилось. Вставайте. Куна! Він хоче напасти на нас. Ми повинні його випередити. Гуннаре, Густере, Лясе, ви мусите напасти на нього ще вгорі та відвернути увагу.
Так. Сюди, у мене гарна ідея. Ми скинемо каміння. Дуже добре. Що це гримить? Ні. Ні. Ні.
Увага, він йде. Всі ховайтесь.
Тільки не у воду.
Гарна робота.
Я не вмію плавати.
Що сталося з Мартіном? Куна напав на нього, тому що він лежав сам там вгорі.
Так, на жаль, це моя провина. Я відправив його туди.
Нільсе, це нічия вина.
Dich trifft keine Schuld.
Куна вміє добре видряпуватися.
Steinmarder sind besonders geschickte Kletterer. Den Platz da oben hätte selbst ich für sicher gehalten.
А місце там вгорі я вважаю безпечним.
Aber er wäre für alle zu klein gewesen.
Але для нас усіх там замало місця. Не звинувачуй себе, ти не винен.
Mach dir keine Vorwürfe, du kannst nichts dafür.
У мене в житті ще ніколи такого не було.
Sowas ist mir in meinem ganzen Leben noch nicht passiert.
Саме я падаю у воду.
Ausgerechnet ich falle ins Wasser.
Якщо про це дізнаються, мені кінець.
Wenn sich das rumspricht, bin ich erledigt.
Дурень, від тебе я очікував більшого. Справді. Я ж вам одразу сказав, ви ще замалі для Аки Нільса, тож припиніть своє полювання.
Ich hab's euch ja gleich gesagt, ihr seid Nils und Akka nicht gewachsen. Also gebt eure Verfolgungsjagd auf.
Здатися?
Aufgeben? Ich denke nicht daran.
Я про це навіть не думаю.
Jetzt geht's erst richtig los.
Усе тільки починається.
Ich werde mir jede Gans einzeln vorknöpfen.
Я задушу кожну гуску окремо.
Nils wird euch immer überlegen sein.
Нільс завжди перехитрить вас.
Hör mal, wir drehen das Ding gemeinsam.
Мені смішно. Послухай, ми з тобою заодно, так?
Ja?
Так. Треба підкрастися з води. Видра Грайфан мусить нам у цьому допомогти. Так. Ось як вони хочуть зробити. Цікаво. Треба негайно сказати Акці. Добрий вечір, Ако. Добрий вечір, Нільсе і хом'ячку. Еменріхе, я приніс вам погану новину.
Ти такий схвильований, Еменріху.
Du bist ja so aufgeregt, Emmenrich.
Що сталося?
Was ist denn los?
Я прилетів застерегти вас, ви мусите негайно зникнути.
Ich, ich, ich komme, um euch zu warnen. Ihr müsst sofort verschwinden. Ihr seid in großer Gefahr.
Ви у великій небезпеці.
Hm? Der Marder hat sich mit Smirre zusammengetan.
Куна тепер у команді зі Сміре.
Beide versuchen jetzt, den Otter Greifan für ihren Plan zu gewinnen, euch noch heute Nacht zu überfallen.
Вони намагаються намовити на свій план ще й видру Грайфан, щоб вони сьогодні вночі напали на вас.
Darum möchte ich euch den guten Rat geben, ausnahmsweise einmal nachts zu fliegen.
Я б радив вам терміново, як виняток, летіти вночі.
Der Mond scheint ja.
Місяць же світить.
Das ist ausgeschlossen.
Це виключено.
Martin hat sich beim Kampf verletzt.
Мартін поранений.
Er hat sich verletzt. Ach, der arme Kerl, das tut mir aber wirklich leid.
Бідний, мені шкода, але що ж ми тоді робитимемо?
Was machen wir denn da?
Я можу бути біля Мартіна і захистити його. Це надто небезпечно.
Das wäre zu gefährlich.
Я не боюся. Еменріх має рацію, надто небезпечно залишати вас обох самих.
Emmenrich hat vollkommen recht. Es wäre viel zu gefährlich, euch beide hier allein zu lassen. So ist es.
Так і є.
Wenn die zu dritt auftauchen, habt ihr keine Chance.
Якщо вони прийдуть утрьох, у вас немає жодних шансів.
Ja, dann bleibt euch keine andere Wahl.
Тоді у вас немає вибору, тоді ви мусите захищатись тут.
Dann müsst ihr euch hier verteidigen.
Ти не дізнався, коли вони хочуть прийти?
Hm.
І гадки не маю, але готуйтеся до важкої ночі.
Гунаре, прослідкуй, щоб кожен залишався на своєму пості.
Так, Акко. Де ж та твоя видра Грайфан?
Wo bleibt denn dein Otter Greifan?
Ти стверджував, що вона десь тут.
Du hast behauptet, dass er hier immer vorbeikommt.
Тихо. Ось і вона. А я що казав? Питання у тому, чи вона погодиться на наш план.
Fragt sich, ob wir ihn für unser Plan gewinnen können.
Не бійся. Добрий вечір, вельмишановна Гидро Грайфан. Як справи, як здоров'ячко, яка несподівана зустріч, яке щастя.
Welch ein Zufall, dich hier zu treffen. Es geht um etwas Geschäftliches.
У нас до тебе справа.
Справи? Я уважно слухаю. Що там?
Ми хочемо прокрутити одне велике дільце.
Wir wollen ein großes Ding drehen.
І хочемо, щоб ти взяла у ньому участь, тому що ти така розумна і спритна.
Auf den Felsen am Fluss übernachtet heute eine Schar Wildgänse.
На скелях над річкою сьогодні ночує зграя диких гусей. Ми не можемо напасти на них, тому що скелі надто круті, але, можливо, ти зможеш підкрастися з води.
Без проблем, гуси наші.
Я знав, що ти будеш з нами. Ходи, ми покажемо, де вони. Після вас. Вони солодко сплять.
Непогано, так? А що ви робитимете?
Ми будемо поряд і попередимо тебе, якщо стане надто ризиковано.
Я тобі не вірю. Ти вже одного разу мене обманув на одну форель.
Wer wird denn so nachtragend sein?
Хто ж такий злопам'ятний?
Eine Lachsforelle.
Одна форель, тих гусей спокійно вистачить на нас трьох.
Die Gänse da unten reichen allemal für uns drei. Also machst du nun mit oder nicht?
То ти з нами чи ні?
Не так швидко, мені треба подумати. Що ж, подумала. Добре, я з вами, за однієї умови. Ми працюємо за моїми вказівками. Я знаю річку Ронебі. У неї свої хитрощі, це буде небезпечна пригода, але воно варте того.
То не втрачаймо більше часу. Вони справді утрьох. Уявіть собі, Нільс поліз сам вгору. Що? Він знову грає героя?
Ти не мав дозволити йому хом'ячку. Що ти скажеш на це, Еменріху?
Я подивлюся, чи йому потрібна допомога. Усе ж таки він матиме справу з трьома одразу.
Гундаре і Густере, хоч мені прикро, але я мушу знову відіслати вас.
Вже полетіли.
Так, так, я вже зрозуміла.
Сподіваюся, вони хочуть зараз напасти. Привіт, Сміре! Давно не бачились.
Хто це?
Ану геть зникни, інакше, інакше що? Ходи сюди, якщо хочеш. Злови мене, боягузе! Зачекай, малий, щоб боротись з нами, тобі треба раніше вставати. Допоможіть! Отож, ти спереду, а я б'ю. Допоможіть! Ти щойно почувався таким сильним, чому ти тепер так жалібно плачеш? На цю хвилину я давно чекав. З Кулябергу ми ще не розрахувалися. Ти не зробиш цього вдруге, ти безсоромний хлопчисько. Допоможіть мені. Я тебе.
Апетит покращується.
Але не в мене. У кого ж ще? Обережно, Сміре, лети в інший бік.
Швидше. Мартіне, забери Нільса.
Увага, я сідаю. Ака дуже сердита на тебе. Ти мусив це робити? Я радий, що тобі вже краще, Мартіне. Сподіваюся, вона все одно візьме нас у Лапландію. Я обов'язково хочу туди. Так, я також хочу у Лапландію. Добрий вечір.
Сміре, то ти ще нацькував на нас куну і видру?
Du hast also den Marder und den Otter auf uns gehetzt.
Добрий вчинок, не можна заперечити.
Eine gute Tat soll man nicht leugnen.
Як вам сьогоднішня нічка?
Wie hat euch jetzt die Nacht gefallen? Ihr solltet euch schämen.
Вам має бути соромно.
Wenn man wie ihr mit Krallen und Zähnen bewaffnet ist, braucht man nicht stolz darauf zu sein, ein paar wehrlose Gänse zu überfallen.
Таким, як ви, озброєним кігтями і зубами, не треба бути гордими з того, що ви напали на беззахисних гусей.
Smirre hat euch nur überredet, weil er allein mit uns nicht fertig werden konnte.
Сміре переконав вас, тому що він сам не міг з нами справитись, а ви обоє пішли у нього на повідку.
Und ihr beide seid ihm auf den Leim gegangen. Wusstet ihr eigentlich, dass er vom Kullaberg verbannt worden ist?
Ви що, не знали, що його вигнали з Кулабергу?
Was?
Що?
Du warst das also.
Осховок. Ходімо.
Така вже твоя доля, Сміре.
So wendet sich das Blatt, Smirre.
І так, як ми всі знаємо, що ти страшенно любиш воду, Сміре, як тобі така прогулянка по річці?
Da wir alle wissen, dass du das Wasser so liebst, wie wär's mit einer kleinen Floßfahrt? Wie?
То що, Сміре, тобі подобається?
Na, Smirre, macht es dir Spaß?
Мені б сподобалося, якби ви кинули Нільса, я б тоді помирився з вами.
Навіть не намагайся, Сміре, тобі не можна довіряти.
Gib dir keine Mühe, Smirre. Dir kann man doch nicht trauen.
Ти вже надто багато разів нас обманював, тим більше хлопчик нам дуже дорогий.
Du hast uns schon so oft hintergangen. Abgesehen davon ist uns der Junge viel zu sehr ans Herz gewachsen.
В моїй зграї ти точно не знайдеш жодного, хто б ризикував життям задля нього.
In meiner Schar findest du niemanden, der für Nils nicht sein Leben wagen würde. Der Kleine gehört zu uns und daran wird sich auch nichts ändern, Smirre.
Малий з нами, і ти нічого не зробиш.
Wir werden immer und überall für ihn einstehen.
Ми завжди постоїмо за нього.
Тут добре.
Принаймні тут знову сухо.
Nils war überglücklich.
Нільс був безмежно щасливий. Він ніколи не чекав почути від Аки такі гарні слова, що гуси ризикнуть заради нього своїм життям.
Niemals hätte er erwartet, von Akka zu hören, dass die Gänse ihr Leben für ihn wagen würden. Alle Wildgänse hatten die kleine, hübsche Daumenfein sehr lieb.
Усі дикі гуси дуже любили маленьку милу Пушинку, а білий гусак Мартін навіть віддав би за неї своє життя.
Und der weiße Gänserich Martin hätte sogar sein Leben für sie gelassen.
Пушинка розповіла диким гускам про свою батьківщину, тому що вона хотіла запросити їх летіти з нею.
Daumenfein erzählte den Wildgänsen von ihrer Heimat in den Schären, denn sie wollte sie dazu bewegen, mit ihr dorthin zu fliegen.
Вона чула, що там живе старий рибалка, який тепер, після того, як він у молодості був великим мисливцем за птахами, охоронятиме усіх птахів на своєму острові.
Sie hatte gehört, dass dort ein alter Fischer lebt, der jetzt, nachdem er in seiner Jugend ein großer Vogeljäger gewesen war, alle Vögel auf seiner Insel beschützt. Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Та про усе це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.